Як розмови німецьких офіцерів про постачання ракет «TAURUS» опинилися в руках росіян та як це вплине на військову допомогу від інших країн. А також про те, чи перекинеться польська блокада і на литовський кордон. Про це детальніше далі у випуску «Несеться». першого березня російська пропагандистка Маргарита Симоньян опублікувала розшифровку у своїх соцмережах, а після і майже сорокахвилинний запис, на якому нібито високопоставлені німецькі офіцери обговорюють можливість розміщення крилатих ракет «TAURUS» в Україні та удар ними по мосту на сході. Симоньян стверджує, що мова про Кримський міст. Пропагандистка пише, що розмова відбувалася нібито дев'ятнадцятого лютого між начальником відділу операцій і навчань командування військово-повітряних сил Німеччини, інспектором ве пе ес і співробітниками Центру повітряних операцій космічного командування. Сама Симоньян не каже, де взяла записи, мовляв, матеріал їй передали товариші в погонах. На наступний день в Міністерстві оборони Німеччини підтвердили факт розмови. Утім, справжність опублікованого росіянами аудіозапису ще перевіряють. Як це взагалі могло статися, спитаєте ви? Учасники розмови говорили по незахищеній лінії, а через платформу Webex, яку відносно легко прослуховувати, пише видання «Шпігель». Також один із співрозмовників перебував в цей час у Сінгапурі та, ймовірно, розмовляв через власний мобільний телефон. Німецькі політики заговорили про посилення заходів протидії шпигунству.
Die Ursache war wohl, dass ein Partner bei der Videokonferenz aus Singapur zugeschaltet war.
Причиною, ймовірно, стало те, що партнер був підключений до відеоконференції Сінгапуру. Це також означає для опонентів, а також і для партнерів, що ми не маємо стійких технологій міжнародної комунікації.
Das bedeutet also auch für Gegner, aber auch für Partner, dass wir keine gehärtete internationale Kommunikations
Канцлер Німеччини Шольц пообіцяв, що подробиці скандалу у Бундесвері швидко з'ясують. В Міністерстві оборони Німеччини розпочали розслідування. Також перевіряють, чи могли бути перехоплені інші внутрішні розмови у військово-повітряних силах Німеччини. Публікацію перехопленої розмови прокоментував і сам міністр оборони. Він вважає інцидент – це частина інформаційної війни, яку веде Путін.
Hybriden Angriff, zur Desinformation.
Це гібридна атака, спрямована на дезінформацію, йдеться про розкол, це підрив нашої єдності.
Es geht um Spaltung. Es geht darum, unsere Geschlossenheit zu untergraben.
І, відповідно, ми повинні реагувати на неї з особливою виваженістю та достатньо рішуче.
Dementsprechend sollten wir besonders besonnen darauf reagieren, aber nicht weniger entschlossen.
Отже, чого хоче добитися Росія, публікуючи ці записи? Все, щоб зміцнити легенду про те, що Німеччина працює над війною проти Росії, вважає Пісторіус. Та називає це абсурдом, каже, у них є один намір – підтримати Україну в оборонній боротьбі проти Росії. На тлі скандалу із прослуховуванням німецьких офіцерів посла Німеччини сьогодні викликали до Міністерства закордонних справ Росії. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ Росії. Посол пробув у будівлі російської ем зе ес трохи понад годину і покинув її, не відповідаючи на запитання журналістів. Відповідне відео опублікувало російське ТАСС.
Сьогодні ж речник Кремля Пєсков прокоментував ситуацію із записами перехопленої розмови. Він стверджує, що це нібито доводить пряме залучення країн Заходу в конфлікт навколо України. Адже, на думку Кремля, в Бундесвері предметно обговорюють плани завдання ударів по території Росії. За словами Пісторіуса, у найближчі дні він очікує на інформацію про результати розслідування, перевірятимуть порушення правил ай ті-безпеки. Відповідно до результатів розслідування в Німеччині можуть прийняти кадрові зміни. І нагадаю вам характеристики ракети «TAURUS». Вона може вражати цілі на відстані у п'ятсот кілометрів, відповідно до модифікації. І Україна ще наприкінці травня минулого року попросила у Німеччини ці ракети. І саме тоді ми зробили експлейнер про «TAURUS». Посилання на екрані. Утім, німці досі не ухвалили рішення про їхню передачу українським військовим. Один з останніх коментарів канцлера Німеччини Шольца щодо «Таурусів» був кілька днів тому. Тоді він сказав, що не готовий ухвалити рішення про постачання далекобійних ракет до України, адже боїться, що «TAURUS» може прилетіти і в Москву. Сьогодні Шольц ще раз повторив своє «ні» поставкам «Таурусів» в Україну, попри критику, в тому числі з боку власної коаліції, пише Шпігель.
Як на мене, неприйнятно постачати систему озброєнь з великою дальністю стрільби, а потім не думати про те, як буде здійснюватися контроль над цією системою озброєнь. Якщо ви хочете контролювати, а це можливо лише за умови залучення німецьких солдатів, для мене це не обговорюється.
Але чи може тепер витік інформації з розмови німецьких офіцерів про «Тауруси» вплинути на постачання зброї в Україну від інших країн, зокрема від Франції? Маємо ексклюзивний коментар посла Франції в Україні, але наперед скажу, Франція задоволена військовою співпрацею з Україною та змінювати обраний курс не планує.
On this kind of subjects, every nation will do uh, what she thinks is actually the best.
У цьому випадку кожна нація робить те, що вважає найкращим. Ми ухвалили інші рішення, тому що Німеччина не передає Україні ракети «TAURUS», а Франція та Сполучене Королівство постачатимуть французькі ракети «Скальп» та британський «Шторм Шедоу».
We made different decisions because uh, German, uh, Germany decided not to supply until now uh, Taurus missiles to, uh, to Ukraine, and France and the United Kingdom do supply some uh, Scalp missiles, the French ones, or Storm Shadows missiles.
Кожен ухвалюватиме власні рішення, виходячи з цього. І ні, немає нічого, щоб змусило нас передумати.
Тим часом у Росії мінус залізничний міст через річку Чапаєвка. Це сталося в Самарській області завдяки підриву конструкцій мосту. Росіяни ним перевозили військові вантажі, зокрема інженерні боєприпаси, вироблені в цьому ж регіоні. Факт підриву підтвердили в українській розвідці. Через пошкодження міст тривалий час росіяни не зможуть використовувати, кажуть в ГУР. А от прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск прибув до Литви і є новини з цього візиту. Туск провів спільну прес-конференцію з прем'єр-міністеркою Литви Інгрідою Шимоніте. Там він заявив, що звернеться до Єврокомісії про повну блокаду на ввезення до Євросоюзу будь-якої агропродукції з Росії та Білорусі і висловив переконання, що спільне європейське рішення буде ефективнішим, ніж індивідуальні рішення країн регіону.
Я б хотів, щоб ми, як весь Європейський Союз, ухвалили рішення про санкції проти Росії та Білорусі щодо продуктів харчування та сільськогосподарської продукції.
Wzywającej Komisję Europejską do nałożenia pełnych sankcji na produkty rolne, produkty żywnościowe.
Також йдеться про більш ефективний захист європейського, литовського, польського ринків сільськогосподарської продукції та продуктів харчування.
Chodzi także o bardziej efektywną ochronę europejskiego, litewskiego, polskiego rynku rolnego, rynku produktów spożywczych.
Ці ринки зазнали великого тиску через війну, і немає сумніву, що одним із головних завдань є повне розблокування можливостей експорту України до третіх країн сільськогосподарської та харчової продукції.
Znalazły się te rynki pod wielką presją w związku z wojną i nie ulega wątpliwości, że jednym z głównych zadań jest
Такі заяви з'явилися на тлі розслідування українського журналіста про торгівлю між Росією та Польщею за участі Білорусі. Наприкінці лютого журналіста «Української правди» Михайла Ткача затримала польська поліція. В той момент він саме знімав частину свого розслідування. Пізніше в матеріалі Ткача йшлося про сотні фур, які перезавантажуються на території Білорусі російською агропродукцією та спокійно заїжджають на територію Польщі. Якщо поглянути на цифри, які зібрала «Економічна правда», то рівень імпорту з Росії до Польщі у дві тисячі двадцять третьому році перевершив часи до повномасштабної війни. За двадцять третій рік Польща імпортувала з Росії агропродукції на сто сімнадцять мільйонів доларів. Зокрема, понад як удвічі зріс імпорт зернових та олійних, майже незмінним залишились обсяги імпорту олії. Натомість ввезення шротів та інших залишків переробки впало з двадцяти п'яти мільйонів доларів у двадцять першому році до лише одного мільйона доларів у двадцять третьому році. Також Туск прокоментував блокування польськими протестувальниками кордону з Литвою. Нагадаємо, вони зупиняли минулого тижня вантажівки, щоб перевірити, чи везуть у них українське зерно. Туск сказав, що розуміє занепокоєння протестувальників і треба дуже серйозно ставитися до їхніх страхів і занепокоєнь. І те, що фермери вирішують перекривати кордон, йому не подобається зі зрозумілих причин. Уряд намагається зменшити негативні наслідки цих дій, але Туск каже, що розуміє мотиви протестувальників. Також Туск планує обговорити цю тему із президентом Литви Науседою. А щодо польсько-українського кордону, то Туск каже, що перебуває у постійному контакті з Києвом та Брюсселем у питанні пошуку рішень, що дадуть можливість деблокувати кордон, а також захистити польський аграрний ринок від нечесної конкуренції. Сьогодні також про відносини з Польщею говорив і Шмигаль. Він звітував за чотири роки роботи. На запитання Суспільного, що вже зроблено для розв'язання проблеми, Шмигаль відповів, що є позитивна динаміка і польський уряд йде на зустріч.
Якщо польська сторона, я не бачу цих передумов, але все ж таки буде рухатись в протизаконному руслі, наприклад, порушувати нашу угоду про асоціацію з Євросоюзом, вводити двосторонні заходи. Звичайно, ми готові сьогодні, і наше суспільство нас підтримує, аграрії, перевізники, запроваджувати зеркальні заходи.
А яка наразі там ситуація? Вчора польські перевізники продовжували блокувати рух вантажівок у шести пунктах пропуску від першого березня пункт Медика Шегині залишається повністю заблокованим. Станом на вчора у чергах перебували дві тисячі чотириста вантажівок, станом на сьогоднішній ранок приблизно дві з половиною тисячі. Найбільше вантажівок навпроти пункту пропуску Краківець та Ягодин. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України.
Водії та перевізники шукають собі інші напрямки, де вони можуть перетнути кордон. І, власне, ми бачимо за останній, за останній час збільшення черги по той бік кордону. Це і на території Словаччини, і на території Угорщини, і за останні кілька днів на одному з напрямків на кордоні з Румунією.
І на цьому буду завершувати. А ви пишіть у коментарях, розбір яких новин ви б ще хотіли бачити у випусках «Несеться».